Радий вітати, пані Ірино. Пропоную обговорити ситуацію, яка викликала неоднозначні думки і загалом суспільний резонанс. Днями Міністерство закордонних справ спрямувало лист до усіх дипломатичних установ України з вимогою призупинити надання консульських послуг чоловікам призовного віку, які перебувають з різних причин за кордоном. Почнімо, так би мовити, з самого початку, на підставі чого ем зе ес могло ухвалити таке рішення, бо прямої норми саме в такому формулюванні немає в закону про, в законі про мобілізацію, який до того ж набуде чинності з вісімнадцятого травня. Давайте розбиратися разом у цій ситуації.
Давайте спробуємо розібратися. Ви абсолютно праві, що е, жодної норми ані в чинному законодавстві, ані в тому, що набуде чинності, якщо ми говоримо про закон про мобілізацію з вісімнадцятого травня, немає про те, щоб обмежити надання консульських послуг українцям за кордоном. Я вважаю, що таке волюнтаристське рішення за підписом е, заступника міністра закордонних справ є протиправним. Я буду ініціювати відповідне звернення до Д Б Р щодо розгляду подібних дій на предмет зловживання владою та перевищенням своїх службових обов'язків. Я впевнена, що якщо не зараз, то сто відсотків в майбутньому ми маємо поставити крапку з точки зору кримінальної відповідальності за ухвалення таких волюнтаристських рішень, які е, несуть за собою більше ризиків, ніж дають можливість дійсно якимось чином покращити питання мобілізації. Хочу нагадати, що все це розпочалося від того, коли влада фактично одноосібно е, вихолостила закон про мобілізацію, прибравши звідти терміни звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. І за великим рахунком, мені все це виглядає зараз як фарс для того, щоб переключити в інформаційному полі суспільну увагу на те, що немає тепер термінів звільнення з військової служби, як пропонувалося тридцять шість місяців, а є інша дискусія, яка поглиблює розкол в нашому суспільстві на українців тут і українців там. В першу чергу в цьому зацікавлена країна-агресор, яка буде ж я-, дуже якісно використовувати будь-які лінії розколу в нашому суспільстві для того, щоб їх, е, використовувати у власних інтересах і дискредитувати українців як за кордоном, так і Україну в глазах українців та інших громадян за кордоном.
Ви згадали, що будете спрямовувати звернення до Де Бе Ер у зв'язку з цим рішенням пана Сибіги. Скажіть, будь ласка, чи напрацьоване вже воно і коли саме буде направлене?
Я думаю, що воно буде направлено найближчими днями. Я не покладаю великих надій на те, що воно буде взято в роботу а, за нинішньої влади, тому що дуже виглядає все це як скоординована гра на а, погіршення відношення до українців за кордону, до погіршення відношення українців до України, до поглиблення розколу всередині суспільства, до руйнації єдності, яка є такою необхідною сьогодні для того, щоб протидіяти і далі і давати відсіч ворогу. Тому найближчими днями я спрямую відповідне звернення, і якщо не а, за цієї влади, повторюю, з Д Б Р, то в майбутньому а, правоохоронні органи мають поставити крапки над «і» в цьому прецеденті, щоб в подальшому ніхто не намагався своїми приписами бути вищим за закон. Ми правова держава і маємо дотримуватись однієї з ключових засад – верховенства права.
Також ви підтримали заклик вашої колеги з фракції «Голос» Соломії Бобровської викликати вже згаданого нами пана заступника міністра на засідання, на одне із найближчих засідань Комітету з нацбезпеки. Скажіть, будь ласка, чи є вже реакція з боку М З С і коли може відбутись таке засідання за участі пана Сибіги чи без нього, власне, задля обговорення ситуації?
Дійсно, подібна ініціатива була від пані Соломії, я її щиро підтримую, тому що вважаю, подібні речі потрібно одразу аргументувати на профільному комітеті, який готував цей законопроект про мобілізацію протягом останніх трьох місяців до другого читання, і несе повну відповідальність за те, що згідно норм цього закону, який було ухвалено Верховною Радою, тепер вчиняють у виконавчій гілці влади. І наскільки воно відповідає духу та літері норм, які закладені в тому законі. Що стосується, коли буде викликано, ну, на жаль, більшість, а більшість в комітеті також складається з представників монобільшості, не вважає за необхідне підтримувати цю ініціативу на даному етапі і задовільнилася тими роз'ясненнями, які в форматі к'ю енд ей ем зе ес розмістила на своїй сторінці. Я ретельно ознайомилася з тим, що ем зе ес намагалася подати як відповіді на питання, чому саме припинені консульські послуги, і можу вчергове підкреслити, що вони не дають жодної аргументованої та правової позиції щодо припинення консульських послуг і є такими, що шкодять інтересам держави та захисту прав українців.
Окрім того, ваші колеги вже з фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко та Марія Іонова спрямували звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з вимогою відкликати цей лист. Чи є вже у вашої фракції, власне, якась реакція від уряду, від глави уряду?
Ну, наскільки ми бачимо, що реакції від уряду немає, тобто рука руку миє, але в будь-якому випадку я ще раз хочу підкреслити, що весь цей е, інформаційний хаос було створено на фоні скасування звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, а саме тридцяти шести місяців, які були закладені в законопроект про мобілізацію і в останній момент вихолощені з нього. Після цього починається колотнеча для розколу суспільства на українців тут і українців там. Це є хибна поведінка влади, яка в черговий раз намагається сховати власні помилки за інформаційні е, бульбашки, якими намагається відволікати увагу суспільства. Мені б дуже хотілося, що ми б всі пам'ятали, що Україна бореться в тому числі і за те, щоб залишатися правовою державою, а не перетворюватися на анклав авторитаризму.
А скажіть, будь ласка, чи є вже інформація від Міноборони, коли вони презентують, напрацюють законопроект про демобілізацію так званий? Бо якось там різні є версії про вісім місяців, про вже якнайближчий час. Є якась вже інформація в комітеті з цього приводу?
Це не різні версії, це рекомендація, яка закріплена в прикінцевих положеннях до законопроекту, який вже став законом. І там дійсно відведено Кабміну вісім місяців на розробку відповідного законодавчого акту щодо здійснення ротації, медичного соціального оздоровлення, підтримки та в тому числі і звільнення з військової служби. Але з огляду на те, в який спосіб себе поводить виконавча гілка влади, яка є абсолютно безконтрольною сьогодні з точки зору координації своїх дій з Верховною Радою, хочу нагадати всім нашим глядачам і вашим глядачам, що Кабмін є підзвітний парламенту. Так ось з початку е, повномасштабного вторгнення, на жаль, Кабмін взагалі перестав бути підзвітним парламенту і робить виключно або реалізовує виключно ті вказівки, які до нього надходять з Офісу президента.
І от щоб вже фіналізувати нашу розмову, яким ви бачите вирішення цієї ситуації, щоб ми не ділили українців на українців, власне, які тут і які вимушено перебувають за кордоном? Тут можуть бути різні причини, але факт залишається фактом. Що робити? Який може бути механізм, аби врегулювати цю ситуацію?
Негайно відкликати волюнтаристський лист за підписом заступника міністра закордонних справ, розробити стратегічну програму щодо е, Повернення українців за кордоном в державу, і це має бути комплексна програма, а не в черговий раз якісь примуси або якийсь е, перелік механізмів, який е, змушує людей не те, що повертатися, а буде змушувати людей в першу чергу позбавлятися від громадянства України через агресивні дії держави. Крім того, на виконання е, і набуття чинності закону про мобілізацію докласти максимум зусиль, щоб в короткий термін запрацювали всі ці норми, в тому числі і надати можливість оновлювати свої персональні дані після набуття чинності закону протягом шістдесяти днів, в тому числі і через електронний кабінет. Тобто бажано зосередитися на реалізації норм, які були ухвалені Верховною Радою та підписані президентом Зеленським, а не вигадувати велосипед і намагатися інформаційними бульбашками відволікати увагу суспільства, але гірше за те створювати розколи всередині нації.
Дякую вам за відповіді, дякую за вашу експертизу.